Вітаю вас! Сьогодні я хочу розповісти, як ми зробили такий майстер-клас свята осені з маленькими дітьми, зробивши з ними пташки, мотанки. Такі пташки можуть бути першими мотанками нашої дитини. І такий майстер-клас був частиною свята. Це було дуже зворушливо і дуже файно, можливо, комусь знадобиться наш досвід. Ось вовняні нитки приблизно довжиною 1 метр ми заплели в косу. Це дуже зручно, тому що дитина може той кольор, який сподобається, дуже легко витягнути із коси, і нитки залишаються в такому зручному стані. Для дзьоба ми використовували ось такі з бавовни звичайні нитки і взяли різноманітні різнокольорові та різнокольорові такі шматочки тканини різної барвистості. Вони всі десь приблизно 20 на 20 см або 18 на 18, головне, щоб це був квадрат. І це весь матеріал, який ми використовували для нашого майстер-класу. І також така невеличка кількість синтепону, яка вистачила на весь майстер-клас, тому що для голови пташки треба зовсім мало цього матеріалу. І зараз я покажу той майстер-клас, який ми пропонували нашим дітям на цьому святі. Беремо цей квадрат, складаємо його двічі по діагоналі, рівненько. І ось цей трикутник у кінці ми пропонуємо дітям вибрати той колір, який їм подобається, для того, щоб зробити дзьоб. Я візьму червону нитку і тоненькою червоною нитки з бавовни ми тут наматуємо не дуже близько до кінця, щоб нитка не заскочила з дзьоба. Ми отак от наматуємо і потім зав'язуємо на 2-3 вузлика наш дзьоб. Можна намотати більше, якщо у дитини є, якщо дитина досить доросла і може це зробити. Ось так це виглядає. І зараз складаємо сюди всередину біля дзьоба нашу маленький шматочок синтепону і формуємо таку невеличку головку птаха. І тут заматуємо теж тоненькою ниточкою, можна того ж самого кольору, можна іншого, як дитині сподобається. Просто ось так навколо голови наматуємо ось цю ниточку, щоб з одного боку голова була така без складочок, а тут можна, щоб вони були.
Ось так це виглядає. І, звичайно, що тут будуть формуватися так крила та хвіст нашого птаха. Далі ми пропонуємо дитині ось з цієї коси вовняних ниток вибрати той кольор, який подобається, нитки. Ось так ми її висмикуємо. І далі ми формуємо нашого птаха. Зараз ось тут, ось так ми зав'язуємо вовняну нитку, формуючи так крила і залишаючи один кінець нашої нитки досить довгим. І ось так обмотуємо двічі навколо хвоста нашого птаха. Потім робимо так на хрестик два рази в один бік, знов навколо хвоста і два обороти в інший бік. І потім ми ось тут зав'язуємо на вузлик двічі. Потім оці довгі кінці ми зв'язували міцно між собою. І так оцей птах можна підвісити. Ми пропонували дітям загадувати бажання, коли вони зав'язували вузелки, і дехто навіть прикрашав цих пташок намистинами. Ну ось і все, нехай вам щастить, і ми обов'язково переможемо. Мир Україні і слава ЗСУ!